Що таке спрямоване фантазування або метафоричний транс? Це дуже потужна техніка, яка здатна відкрити ваші глибокі приховані ресурси. Вона веде діалог із вашим несвідомим, минаючи свідомі обмеження. І вона має ту ж саму природу, що й медитації, мантри та молитви. Сьогодні у нас метафоричний транс, який називається «Дотик любові». Він здатен включити дуже глибинне відчуття любові, що притаманне вашій первозданній душі. Саме вона, ваша первозданна душа, знає, що любов народжується в обміні дарунками і дарами. І вона також знає, що любов помирає без вдячності. Отже, налаштовуємось і почнемо. Зосередьте свою увагу на диханні. Зробіть глибокий-глибокий вдих і також дуже-дуже глибокий і повний видих. І потім деякий час спостерігайте за процесом дихання, і нехай ваша свідомість йде за моїми словами і за тими образами, які будуть народжуватись у вашій душі. Вдих, видих. Одного разу, можливо, на бігу, можливо, в безкінечній метушні, в миготінні днів, ночей, ти зупинишся на мить, на одну довгу-довгу мить. І вона, ця мить, зупинить всі годинники. І в цій гулкій тиші, такій незвичній, такій густій, ти почуєш дивний звук. Не гучний, неспішний, знайомий ритм. О, це так стукає твоє серце. Не поспішай. Поклади свою долоню на груди. Слухай та відчувай. Закрий очі та чекай, коли всередині дуже повільно, дуже тихо народиться танок.
Колись твоє серце відчувало дотик. Це був дотик любові. Це відбувалося раніше. Це станеться ще багато разів. Можливо, завтра, можливо, на світанку, або ранньою весною, коли сніг вкриється бурою плівкою, яка говорить: вже скоро мене не буде. Ти не пропустиш це ні за що. Ти вгадаєш цю мить, так само, як вгадувала завжди. Ти знаєш, що любов не самотня. Ти знаєш, що її подих легеньким вітерцем гуляє поміж, поміж тобою та кимось. І в тихому шелесті крил срібних колібрів, кружляючих над твоїм плечем, ти почуєш: ось вона, любов. А золоті рибки з твоїх снів окатять хвилею ніжності твої пальці, і руді лисиці біля твоїх ніг будуть перекидатися та змусять мимоволі зробити крок, крок назустріч. Ти знаєш, що нічого вже не буде, як раніше. Ти знаєш, що любов народжує так. Ти знаєш, що твоє так перетвориться на дарунок. І ти подаруєш, нічого не чекаючи навзаєм, забувши всі свої страхи, розтопивши всю свою кригу. І тонкою ниткою виникне зв'язок, той, якого ніколи б не сталося без твого дарунку. Дякую, тихо, пошепки, по тонкій ниточці зв'язку прийде дарунок у відповідь. Ти промовиш: я тебе впізнала. У твоїх очах відблиски заходу сонця. Я бачу тебе, я чую стукіт твого серця, який подібний до мого. І не має значення, хто перший протягне руку. Мені не важливо, хто перший скаже так. Тепер я знаю, що у любові немає ніякої надії.
але вона стає невідчутною без вдячності. Тепер я знаю, що любов неможливо відкласти, але її також неможливо чекати. Вона просто є. Завжди. Треба лише зупинитись на мить, на довгу мить, яка зупинить всі годинники. Я чую знайомий ритм, так стукає моє серце, і я дихаю. Я лечу у вітрах, які пахнуть ранковим туманом між тобою і мною. Ми – прикордонники, ти і я, і в наших дарунках один одному народжується любов. Кожен раз, кожним сказаним вголос та про себе дякую. Тепер я знаю, що любов можна співати, її можна мовчати та шепотіти, нею можна торкатися твоєї руки, крізь неї можна слухати тебе, не відкладаючи, не сподіваючись, не чекаючи. Поверніться увагою до свого дихання і знову зробіть глибокий-глибокий вдих і такий же глибокий і повний видих.